Вибір об'єму сифону залежить від сфери використання. Ви працюєте на кухні, чи ви працюєте на барі, а можливо, ви працюєте в кейтерингу. Також враховуйте, вибираючи сифон, який розмір вашого закладу, для чого саме ви будете використовувати цей сифон, для декорування, а можливо для супів, і також умови, в яких ви будете використовувати безпосередньо в кейтерингу, лі чи у закритому закладі. Використовую є сифони трьох основних об'ємів: нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і один літр. Маленькі сифони, вони використовуються частіше для декорування страв чи для виїзних майстер-класів. В закладах рідко їх зустрінеш, тому що практичність їх сумнівна. Частіше і найпопулярніші сифони – це сифони об'ємом нуль п'ять літрів, тому що саме таких сифонів вистачає для спінених гарнірів і для більшості страв. Саме такого сифону може вистачити на день, іноді, в залежності від об'єму роботи, на півдня. Але і цього достатньо для перезарядки. В таких сифонах продукт не застоюється довгий час і достатньо швидко його перезавантажити. Також рука при роботі таких сифон, з таким сифоном не втомлюється. Сифони об'ємом один літр. Сифони признач-, призначені більш для кейтерингу, тому що коли потрібно вам віддати велику кількість порцій за достатньо обмежений час, то у вас немає часу на те, щоб пезаря-, перезарядити сифон. Другий варіант використання таких сифонів для крем-супів, коли вам потрібно вспі-, вспінити достатньо великий об'єм супу. Завдяки літровому сифону ви можете зробити десять-п'ятнадцять порцій. Також враховуйте, що при вспіненні об'єм рідини збільшується в три-шість разів. Тобто, якщо ви заповните півлітровий сифон, то на виході ви отримуєте від півтора до трьох літрів об'єму мусу чи піни. Це залежить від базової щільності того продукту, який ви будете використовувати.